Чашечка кофе для мого хазяїна. Бусі. Прибираю Мирошкині іграшки, зараз у нього карась і булава улюблений. Забуває, що в нього ремонт в кімнаті Бусі, і лише за ручку береться. Ой, забувся, забувся. І бігає оце ж в гардеробну, бере собі іграшки, вибирає щось там, риється, виносить все звідти, потім я прошу його заносити назад, але бажання назад заносити немає, я заношу все назад. Треба трошки якось пришвидшувати цей процес з ремонтом. Ну, бо треба, <laughs> щоб в дитини була своя кімната, своє місце для іграшок і для всього іншого. Так само малювати він нас дуже любить. І сьогодні у нас Чистий четвер. Вітаю всіх зі святом. Зранку покупалася, було багато часу, бо була через наших довбаних сусідів повітряна тривога, і я собі швидесенько то діло все зробила, потім Миросик встав, завезла вже після відбою його в садочок. Повторили вірш по дорозі, каже: «Мама, ну я його вже ж розказував». Кажу: «Синочка, це тільки репетиції, а свята ще ж самого не було, то це сьогодні ще будуть вони там віршики повторювати, і він Бусі буде співати пісеньку, так що я постараюсь познімати. Зараз десь має приїхати мама, попрацюємо трошки з комп'ютером. І що? Ми подумали, <laughs> я рішила. Якось хочеться вірити в найкраще, да? І коли тільки почалася війна, у 22-му році ми з Дімою поїхали до церкви. І в мене таке, знаєте, було піднесений настрій, типу, що все, зараз ми підемо до церкви, посвятимо пасочку, у нас буде свячена водичка, побудемо. І ніби як все стане на свої місця, війна закінчиться, все буде добре. Рік пройшов, нічого не помінялося, війна триває. Далі, в 23-му році ми перейшли в цей будинок. Думаю, це ж треба приготуватися, прийдуть подруги, гості, рідні прийдуть, зайдуть в хату, щоб було приготовлено. Готувалася і до церкви з мамою їздили. Знов рік війни, другий. Повномасштабного. Потім, в минулому році, 24-й рік, Пасха — це в нас було щось таке взагалі рокове свято, тому що приїхали тоді в відпустку всі, ви ж пам'ятаєте, тато, Діма, брат, всі-всі-всі приїхали, рідня з'їхалась, і взагалі Пасха в нас пройшла, ну, так, як ніколи. А в цьому році, Бусі, отак. Повномасштабна війна триває, якось все догори ногами, шкереберть, і до церкви ж то ми сказали, що все, не підемо, не хочемо, ні бажання, ні настрою, нічого немає. Я не скажу, що якась зневіра, але оця апатія, що ти нічого не хочеш, але, типу, жити треба, да? І мама каже: «Так, там навіть нового монаха привезли, не батюшку, вже монах. Треба їхати. Значить, це знак, що нам не можна пропускати церкву, треба їхати». Тому що, Бусь?
Чорний БМВ <laughs> накупила пасочок. Зараз вам покажу. Ми з мамою пекли ще в 21-му році, я пам'ятаю. Миросичок малесенький був ще. Що ж, в блогера є штативи, спираю об свічки. Дивіться, вже вона кошик приготувала бусі. Ось ці пасочки, біскотті. Ця фірма. Я їх купую вже, ну, щоб не стерендіти, років 4, напевно. 3. Ну, до того ми, може, там не купляли саме, от, щоб всі одинакові, а таку одну ту купили, ту. Ось цю фірму. Вона мені така смачна, бусі. Да, зараз повно різновидів. Мені Свята привозила, Юля. Повно всяких, що із шоколадами всередині, там всякими начинками. Я і також їх люблю шоколадні. Але ось це для мене бусі, вона м'яка, пухка всередині ті родзинки. Діма, правда, не любить. Хай вибирає. А тут просто стільки глазурі тої бусі, що ти їсиш і не можеш з'їсти її там так багато. Подивіться. У них новий дизайн, воно мені нагадує ніби як мак. Червоний мак. Це більша, ця середня. Це Мирончику малесенька така. Я їх обожнюю. Це три. Ось ще одну така велика. І ще. Це я, знаєте, так, до церкви піде одна пасочка, понесемо її. А це, можливо, до нас хтось прийде в гості, чи ми захочемо до когось, ось до батьків підемо і понесемо пасочку. Бусі, я вже, це я купила в Саврані, а до цього у нас в магазині я вже дві купила і з'їла. Представляєте? Я живу сьогоднішнім днем. Дивіться, який в мене Мікі Маус смішний, переливається. Хочеться, їж. Оце я вам показала вже наші пасочки. Буду складати тоді вже кошик. Візьму якусь середню, не буду брати велику, да. Середню візьму пасочку до церкви, бо треба, щоб і помістилося, вже бусі вичухала кошик. Мамулічки я майже таку саму дарувала, трохи відрізняються квіти по кольору. Да, і ніби стрічка тут фіолетова. Чи ні? Я не пам'ятаю. Бусь, не купляю ті свічки такі, отака у мене свічечка скляна. Я вже з нею піду третій рік. <laughs> Другий точно, другий точно. До церкви. Вона у мене там собі розтає, я отак приношу, потім вона вже горить, я її додому несу. Отаку, не куплю, не купую. У мене оце, знаєте, <laughs> стандартний набір не міняється. Корзинка, свічка і там баночка під водичку буде. Це ще цукерок накупила трошечки. Хто там?
Це моя мама? Чого ви мовчите? Мама! Я відео знімаю. Ти лякаєш мене. Я показую пасочки. Ти бачила, що це друга фірма?
Бачила.
А я не знала.
Таких, як ти любиш, навезли пів магазину.
Я бачила. Але в них однакова формочка отут, і я подумала, що це теж це біскоті. Ну, я надіюсь, що вони на смак такі самі.
Це саме просто.
Да? Може, в них реорганізація пройшла. Хорошо. Окей, згорнути все. Січень, лютий, лютий, січень, лютий, а де березень? А, це ми за лютий здавали. Ми здавали за лютий, значить, нам треба такий же самий звіт, податковий розрахунок сум доходу. Створити для поточного періоду. Да. Тобі вже да. Да. І так. Третій місяць, вже третій місяць, значить, все лиш от-от-от-от. Все, ось мамулечка поїхала, а я тут така виходжу і дивіться, вам зараз щось покажу. Подивіться, подивіться, тюльпани, тюльпани і бурани. Дімка тут покосив, треба тако стати і між тюльпанчиками повиривати. Дивіться, подивіться. Мабуть, на проводи будуть або до провід вони вже і відцвітуть. Бо погода така. Що це в нас просто такі жовті з такою червоною окантовочкою і прості звичайні червоні. Самі-самі простенькі. А ніби тут рожеві були, чи це мені сниться? Вони вже, може, просто запилилися, та вже й немає рожевих. Так люблю, боже, як пахнуть. Пахнуть, пахнуть. І отут, біля хати, бачите? Я собі тицяла, тоді щось прийнялось, не прийнялось. Тут прямо ззаді куща барбарисик, травичка ця. Звичайні. Дімка вже каплю розкидав, бусі. На молодіжі вже воду п'ють собі, тут їм добре. Вітерець щось такий сьогодні. Навіть каплю он порозправляло в іншу сторону. Та й тут ще поливається все. І тут. А, ну і там. Палає щось тут. Це ми вже у мами. Я в домашніх капцях. А що мені? А що мені? Мама он роза відійшла, бо наша померзла. Треба нашу обрізати, мабуть. І викинути. Подружки стоять собі.
Ні, це жених, а то невеста, бо це Вагося, це друг. А то подружка, лялечка. Це хлопчик, а це дівчинка. На мене Мирон завжди кричить: "Мама, це машина, це не ляля". <laughs> А я кажу на неї ляля. Я її таку люблю щипати за фари отак. Дивіться, що вже малому розклали. Він тепер його тільки забираєш з садочка, він кричить: "На батут!" Щось він в цьому році дуже б'ється током. Дуже, кажу, заземлення треба від нього кидати до землі, бо дуже б'ється током. Мами тут трошки на клумбах квіточок. Мирон каже на них зірочки. <laughs> Холодок тут має бути. З лісу привезли. Он така квіточка. Ось такі тюльпани. Боже, який кущ великий. Пам'ятаю, тут ще одна штучка росла, уже розрісся такий красень. І високий. Я вже вдома, Бусі сіла робити обід. У нас повітряна тривога. Виїжджаю за Мирошкою. Ми вже вдома. Кажу бусям, що ми вже вдома.
Да.
Купили новий конструктор.
Мы уже дома.
Купили новий конструктор. Миросик сам складає. По чому, Миросик?
По інструкції.
Правильно, по інструкції. Я замкну дверки, добре? І ворота треба закрити, синуль. Ось я вже підготувала все, щоб тоді тільки піджарити і все зробити. Бо в мене хлопці такі. Мирон ще не знаю, бо він їсть, коли вже мама накричить. Але Діма любить так, щоб сісти поїсти. Да, Мирончик? Квіти, да, тюльпанчики. Сісти поїсти раз, а коли я вже грію другий раз, він вже щось таке. Та й щось перекусити. Так що я хочу готувати таке, щоб це сісти, поїсти на раз, а далі ж готувати щось друге, щоб не підігрівати. Бо я сама люблю поїсти щось вкусненьке. А ці картошки.
Мама, дивіться, дарую.
О, ти зірвав тюльпан і даруєш мамі. Давай. Іди, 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 даруй. Ось зірвав тюльпан на клумбі і дарує мамі. Так, в карман постав. О! Давай. Мамі в карман постав.
Я тобі подарую.
Буду як жених. Все, <laughs> він аж впірнув. Все, закриваємо ворота і йдемо. Миросик так довго чекав, він склав конструктор і вже пішли на батут, пішли на батут, пішли на батут. Мироник, виїжджай, мама закриє ворота. Мироник, виїжджай.
Може, тобі підняти руль трошки?
Да.
Бусі тягнула всю дорогу. У нас така погана дорога, що він не міг відштовхуватися. Все, ти довольний? Знімай капчики. <laughs> До тебе?
До мене?
Да.
Мама, а ти до мене залізеш?
А там током б'є маму.
Ну, мама.
Мама, видно, шерсть дуже.
Ну, будь ласка.
Що, зайчик?
Ну, будь ласка,
З тобою? Давай ти трошки пострибаєш, а потім мама залізе, добре?
Да.
Закривай.
Ого. Так і так. О, мама, залізай. Мама, залізай, мама.
Ми вже в хаті. Миросику треба помити руки, бо там мікроби. Діма вже і мами тут докосив, то зараз почекаємо його і всі разом підемо додому. Ну, це я так хочу, я не знаю, чи я заберу Мирона з батута.
В мойку.
Все, немає мікробів, Мирон?
Да, нема мікробів.
Ну все, виходьте.
Все, можна поїсти тепер.
Кіндер, да? Ходимо по всій хаті, кись-кись, няв-няв. Геть свадібні плаття мамині понаходили, а тебе не знайшли. І фату знайшли, міряли, а тебе не знайшли. Мама прибирає в хаті, Бусі, то я всі свої речі понаходила.
Вілька!
І Мирошка тебе шукав. А ти собі спиш під кустом, да? Кайфушики в тебе, да? Морда.
Мама, подивись, квітки. Мама, дай ще поки знайдемо квітів. Мама, там я бачу, там я бачу, мама, ти мені включила мультик.
Я тобі включала мультик Бі-муві, да? І там бджолки набирають нектар і у вулик його несуть і роблять мед потім, да?
І я теж.
Давай, набирай нектар.
Забрав. Все, забрав.
Що, додому несемо? Ага, і сюди, добре.
Все,
Да, Миросик лиш дорозі йде, Бусі у нас. Коровки пасуться, і лелеки ходять. У нас там зоопарк. Хорошо, а Мирон всю дорогу нектар з квітів збирає. Ой, Мирон, не спирайся, бо моя кума була, сперлася в восьмому класі, та як пішла туди, це ми так з школи йшли. У розових добре, то персики, мабуть, рожеві, да? А абрикоска вже відцвіла, ти нектар там не збереш. На тюльпанах будеш збирати. Ну, давай, давай, збирай, збирай. То вже меду в нас буде, да, Мирон?
Мирон, ти так гарно це все робиш, мені здається, що ти будеш бабусі ціле літо кропити картошку від колорадського жука. Бабуся, я сьогодні таке дізналася. Ага, молодець. Мені сьогодні вихователька сказала: шукай, шукай, Миросик, он біля кринички, дивись, кульбабка. Біля кринички жовтенька. Вихователька сказала, що планується випускний в садочку під кінець травня, щоб вже тоді перед канікулами та й вже ж на літо. А я кажу: ну тут канікули. А вони кажуть, да. Кажу, а скільки? Місяць, два? А вони кажуть, три. <laughs> Боже, я думала, в садочку немає канікул. А виходить, що є. Ну нічого, зато у Миросика буде літо. Поставимо басейн, палатку, пісочок і буде собі загорати. А ми будемо загорати з татом Дімою на розсаднику. Бусі готую вечерю, а там дивіться, хто ходить. Лелеки. І дивіться, мушкарня літає. Перекусили бусі, показую вам подгон від мамулечки. Це з таким рушничком. Підемо до церкви з нею. Застелю. Застелю, застелю, застелю. Кошик. Буде дуже-дуже гарно. Бо ходила весь час з вишитим. Ми вже на вулиці, зараз ось тут будемо прибирати, вигромажати, виносити. Миросик пішов на стадіон. Де він? О. Кричить, що лелеку побачив. Збирати нектар з квітів. У нього сьогодні одна робота. Ми вигромажаємо. Все сміття летить із стадіону до нас. А Мирончик сидить, каже, буду чекати на своїх друзів. Бідна дитина, в нього геть погратися немає з ким. Зараз візьмемо м'яча і підемо грати в футбол з мамою і з папою. Дочекався, дочекався наш синочок своїх друзів. Такий щасливий бігає он. Подивіться, подивіться. Кричить, пищить. Дуже люблю ці наші дерева, липу, березу, липу, цих три тополі. А ще більше листя від них, яке спиняється в нас всі. Бабусі прибрали. Іду пасти хлопця. Буду сидіти на лавці там. Сонечко вже сідає. Такий тихий вечір, але он там хтось їде і котками стукає на все село. Летить, летить, летить Рональдо. Пищить. О, все, руками не можна брати. Трошки не по правилам. Штана. Якісь такі квіти гарні. Якийсь бурянець рожевенький. Так, Бусь. Іду туди, куди хотіла піти давним-давно. Там є ще одна вулиця. Я там була ще отам, колись там хата була в однокласниці в першому класі на дні народження. І ніколи не бачила ще хату з того ракурсу, так що зараз обійду там огород і піду подивлюся. Летить, летить щось мій кореш, бачу, що я йду кудись.
Що таке? А?
Для мене є сюрприз тебе.
Сюрприз? <gasps> Боже, як гарно! Дай цю, дай цю. У потилицю? Щочку дай. Не хочеш зі мною піти? Боже, боже, моя радість. Так, Бусі, вже бачите, так? Як я далеко. Небо таке. Бусі, ніколи тут не лазила, навіть як була дитиною, ну якось нам батьки забороняли лазити тут, бо ми жили, самі ж знаєте, далі. А Діма тут виріс, то він лазив по ці постройки, це мала бути школа. Вже було все готове, тільки треба було вже такий ремонт всередині зробити, фасад зробити, вже все, навіть меблі були в цю школу закуплені, люстри. Ну, це по розказам дядька. І щось таке сталося, <laughs> що просто отак завалилась, не добудували. Уявляєте, Миросик ходив би в школу через дорогу. Та і я б сюди ходила, якби тут школа така гарна, велика була. Так, Бусі, йду, зараз обійду. Туди, туди. Бусі, он хата близенько, да? А ось дивіться, вже і річку видно. Я й не знала. Обійшла я. <laughs> Мені прям спати ця думка не давала. Думаю, як воно з цієї сторони. Ніби так близько, а на відео так далеко. Наше подвір'я. Ви бачите, що цих дві хати, наша і сусідська, одинакова. Це були не житлові будівлі, а якісь колгоспні споруди. Десь була швейна, а десь аптека, щось там таке. Я не дуже в це вникала, але не будувалися як не для життя. Це вже їх так окультурили. Зробили парканчики, житлові кімнатки. І красота така. Шикарно. Друзі, у нас вже баскетбольний м'яч, вода. Мирон заплаканий, бо друзі вже пішли додому. То ми йдемо грати в баскетбол.
Ма, де вода? Я не бачу.
У мене водичка.
А, вода.
Що це таке? Що ти не побачив?
Да, не побачу.
Десь я там дітки кричать.
Ой, води хочу.
На.
Води хочу.
Друзі, ось це моя початкова школа. Я сюди ходила з першого по четвертий клас.
А зараз це...
Правда, коли я ходила,
Мама, а зараз це старе.
тут уже так все заросло. Як я навчалася, тут була просто дорожка, нічого не було, цих дерев нічого не було. До речі, це <laughs> ми їх і поприносили, бо треба було на суботник принести якісь деревцятка плодові з дому. І це ми дещо саджали, але зрозуміло, що воно вже все здичавило. Бусі, ось це вікна. Якщо я правильно пам'ятаю, ото була вчительська перше вікно, а це перше, друге, третє, четверте вікна мого класу.
Ой, Боже, дивіться, туди двері відкриті. Я в шоці. Ну, Мирончик, ми туди заходити не будемо, да?
Я хочу подивитися, Я хочу подивитися, що там написано.
Не треба. В дитинстві це подвір'я здавалось нереально здоровенним. <laughs> Вже тато наш прийшов. Все, ми з татом зараз будемо грати в баскетбол. Це сільський будинок культури був іззаду. Ви, мабуть, теж ззаду його ще не бачили, я вам його не знімала. І там отаке кільце баскетбольне. А, там ще одне було, да? Просто воно вже зламане. Тут танці, танці були, це вся молодь була ззаді клубу, по бокам.
Я не можу кидати.
Зараз я піднімемо.
Я не можу. Папа,
Боже, воно прямо цей попіль манить його. Давай, папа підніме тебе.
Папа, підніми мене. Я поставлю. Високо мені надо.
Ух ти!
Я хочу покласти просто.
Покласти? Та ні, ми так не покладемо, Русь.
А, а ми тут. Ну я хочу тоже.
Давай, кидай. Ти кидай.
Не получилось.
Не вийде. Ну, бачиш, не можеш так закинути його.
Ну, коли виросту,
Да, коли виростеш, давай, давай я тобі поможу, давай.
Лелека!
Ага, давай.
Де он сидить котик у нас, заховався в бірючині. Все, ми вже йдемо додому. Спортсмени зараз купатися, щось перекусимо ще і спатки. Це Бусі. Тоді я завершую влог. Дякую, що подивилися його сьогодні. Він такий у нас трошки ледачкуватий. Ми нічого такого серйозного не робили, але все рівно день минув і все добре. Тому що дякую, що ви з нами. Мирон, ану зробимо підписникам бітбокс.
Не такий час.
Ну, давай.
Тяж.
Ого, все, то давай їм пока скажемо. Давай скажемо. Давай скажемо дякую, що вони нас дивляться.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки І дзвіночки.
І дзвіночки. Все, Бусь. Тоді до наступних зустрічей. Цілуємо, любимо ваші порусики.